Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я до вас, можна сказати, ні з чим, але із бобінками і із зразочками. Це е, бобіночки в мене стоять, ті, що е, в найближчим часом я хочу е, з цих ниточок щось пов'язати. Зошит. Тут у мене записано все, що я нав'язала, тобто по зразочках. І всі заміри, постаралась я це все зафіксувати саме в зошиті. Мабуть, почну я з оцеї ниточки. Це пряжа зовсім новенька. Її подарувала мені подруга Марина із Німеччини. Зараз покажу. Так, тут є склад: п'ятдесят відсотків кашемір, двадцять п'ять відсотків шовк, сім відсотків альпака, сім відсотків меріно, п'ять льон і шість поліамід. В п'ятдесяти грамах двісті шістдесят метрів. І на е, цей метраж рекомендують спиці три, три з половиною. Ось така дуже гарна, якраз передається повністю колір. Знаєте, такий колір чорного шоколаду. Ниточка. В три ниточки, але тут три різні ниточки. І вчора я зв'язала зразочок на машині п'ятого класу. Це, знаєте, такий ще початковий зразок. Він не для конкретного виробу, а просто, щоб подивитись, як лягає полотно, чи не косить, як, на якій плотності себе показує пряжа. У мене тут лицьова гладь відв'язана на двох плотностях. Я єдине, що неправильно зробила, не зробила відео полотна до прання. Це вже попрані зразочки у мене, і я вирішила їх вам трошки показати. Значить, тут одна плотність, але це, наголошую, що це машинна в'язка. А це ось інша плотність. Петельки всі рівненькі, мені дуже подобається ця неоднорідність, тобто колір він неоднорідний. Тут є якісь п'ятна бурого, зеленуватого, світлішого, темнішого. Ну і тут ось я пробувала пов'язати ну, деякі простенькі візеруночки, які можна в'язати на машині. Мені дуже подобається саме ось цей варіант. Знаєте, це щось по типу ем, жемчужної в'язки, перлинної в'язки, так? Коли ми в'яжемо лицьова виворітня і два рядочки, а потім міняємо місцями і получаємо ось такий тіньовий візерунок. От якраз оце мені дуже сподобалось. Так як тут п'ятдесят відсотків кашеміру, я підозрювала, що ніякий тіньовий візерунок тут не буде виділятися. Ось виворітня сторона ми бачимо. Виворітня як виворітня. Хоча оцей візерунок, він і на виворітній має свій якийсь шарм. От. Але, бо в мене є е, пряжа сто відсотків кашеміру, і на ній от реально ніякий тіньовий візерунок не е, тримався, ніякі арани, резинки на ньому не тримаються, але там сто відсотків кашемір. Тут же п'ятдесят відсотків кашеміру, і ось е, який результат тіньового візерунку. Е, що я можу сказати? Після прання зразочок підсів в довжину і в ширину, але не дуже критично. Так, це відставлю. Далі хочу показати ось таку пряжу. Значить, ось бобінка, вона в мене лежить уже, мабуть, років два. Це подарунок від подруги із Англії, від Юлі. Стовідсоткова ягнячя шерсть. Юля учить українську мову, тому ми їй прощаємо всі помилки. Вовна ягняти, британська порода мериноса. Вона десь замовляла цю ниточку. Так, зараз я її покажу. Ось така гарненька нитка. Значить, у бобінці вона має ось такий колір, а от після прання зразочок посвітлішав. Це я так показую. Далі, що тут в мене виходить? Я зв'язала два зразочки. Один зразочок в'язала в дві ниточки. І це хотіла зробити по типу е, напівпатентної в'язки, але не дуже в мене вийшло. Точніше, до прання тут був дуже класний візерунок. Оці петлі напівпатентні дуже гарно виднілися, але після прання все полотно з'єдналось в одне і вже немає тієї рельєфності. Те саме я можу сказати про зразочок, який я в'язала в одну ниточку. Тут така довга-довга смужечка, варіанти лицьової гладі на двох плотностях. Тут у мене по типу жемчужного в'язання, як бачите, його не видно. Тобто ягнятко показало себе <clears throat> З того боку, що ніякі візерунки йому не потрібні, чи то тіньові, чи то рельєфні, чи то резинки. Ну, ось тут трошки вигляд, вигляд наче є, але це, я вам скажу чесно, це на камері. Вживу його практично не видно. Тому ягнятко, звичайно, я буду в'язати тільки лицьовою гладдю і тільки в одну ниточку, тому що ниточка розпушилася. Хочу показати для порівняння. Ось. Оце ниточка після прання, після одного прання. А ось, а ось ця ниточка, ось це, ось це, це до прання. І ви бачите, колір трошки, відтіночок трошки інший. Тому ягнятко буде в'язатися в одну ниточку і тільки лицьовою гладдю. Навіщо нам витрачати свою енергію на вив'язування візерунків, якщо ми його не побачимо? Далі, ось така ниточка, така ось бобіночка. Зараз я подивлюся склад цієї бобінки. Так, тут сорок п'ять відсотків бебі альпака, п'ятнадцять відсотків бавовна, п'ятнадцять відсотків модал, двадцять три відсотки П А і два відсотки еластану. сімсот метрів у ста грамах. Ниточка пухнастенька. Хотіла показати. Ось, ось ця ниточка. Ниточка пухнастенька, дуже цікава, дуже класна. Вона пружинить. Я в'язала зразочок, знову ж таки, на двох плотностях на машині п'ятого класу. Не покажу вам, бо в мене тут, тут все записано. Сідає ця, цей зразочок сів у мене на три сантиметри. До прання було шістнадцять сантиметрів, це по петлях в ширину, а після прання став тринадцять. Тобто я тепер думаю, що мені, куди мені оцю пряжу діть. Вона тягнеться, бачите, вона наче б так би і для водолазки воно було б і непогано. Але я боюся, що я можу неправильно розрахувати, так як підсідає. Ну, подивимось, це просто хотіла показати. І вчора зв'язала ще зразочок теж на двох плотностях. Одна ниточка ось ця і одна ниточка ягнятка. Ось таке в мене рябеньке вийшло. І теж цей зразочок гарно так собі підсів. До речі, ягнятко підсіло теж. А ягнятко підсіло, ягнятко підсіло не дуже, але підсіло.
І в одну ниточку теж підсіло, в одну ниточку дужче підсіло, да, виходить. Так, це я бобінку купувала. Мені дуже сподобався колір, і я думала, що це якась ниточка, яку я вже трошки знаю, але я помилилась. Ну, в цьому мінус замовляння пряжі через інтернет. Коли ти приходиш в магазин фізичний, ти можеш потрогати, пощупати, подивитися і побачити, да, на власні очі і попробувати тактильно ниточку. А коли це інтернет, то, звичайно, це не зовсім так. Але я восени замовляла іще ось дві ось такі шикарні бобіни. Склад у цих бобінах преміум класу. Значить, ось бобіни п'ятсот двадцять метрів. Да, до речі, бежевий колір тут п'ятсот двадцять метрів, а в сірому, по-моєму, мені за, записали як п'ятсот сімдесят. Тобто сіра ниточка начебто ще тонша. Ну, візуально я цього не бачу, чесно скажу. Так, добре. Сіра у нас тут із мікропаєтками і люрекс ем, срібного кольору, бежева, тут мікропаєтка і люрекс золотистого кольору. Ось у мене такі зв'язані два зразочки. Я в'язала зразочки тільки з бежевого, пробувала е, ажурчик. Ну, виворітня сторона не перевершена, тому я шукаю варіанти зразу, ем, візерунків саме для виворітньої сторони. Ну, дивіться, ну краса. Просто краса неймовірна. Тут просто зразочок лицьовою гладдю, кулірною гладдю, якщо бути точнішою. І ось так переливаються мікропаєточки. Мікропаєтки, до речі, без кольору, тобто в них немає ніякого кольору, вони прозорі. Ну, краса неймовірна. Так от, склад цієї ниточки. Так, щось у мене тут так записано не по-людськи, але добре. Паєтки люрекс, там зовсім чуть-чуть їх в відсотках. тридцять відсотків кашеміру, шістдесят п'ять відсотків мериносу. Зразки підсіли. Після прання зразочки підсіли, і я тут трошки задумуюся, мабуть, із цієї ниточки я буду в'язати якусь кофту на пувицях. Це не буде джемпер, це буде кофтинка.
Я вам так пограю цією красою. Так що свій гарний джемпер із гарною кокеткою я ще не розпускала. Була зайнята іншими справами. Ввечері приїжджаю додому, можна сказати, бездиханна. Але вчора ввечері все-таки я зайнялась, ці зразочки я повідв'язувала давніше, а ось оце все повив'язувала вчора, попрала, так мені дуже хотілося подивитися, як себе покаже пряжа. І ця особливо, тому що хочу з неї собі зв'язати тоненький джемпер. Це буде тоненький джемперочок, але він буде дуже-дуже теплий. Ось так. Якщо у вас є якісь поради на тему, що можна, які візерунки пов'язати саме на ягняткові, може хто вже в'язав із стовідсоткового ягняти, із вовни, стовідсоткової вовни ягняти, то я чекаю на ваші поради. І, звичайно, щоб ви зв'язали із оцеї ниточки, тому що вона сама по собі не тоненька, хоча заявлено сімсот метрів в ста грамах, але вона доволі таки пухнаста, і за рахунок цього я б не могла сказати, що тут сімсот метрів у ста грамах. Може, спробую якусь таку, якийсь світерок зв'язати з неї, подивлюся. Бобінну пряжу я люблю, але я ніяк до неї не звикну. Із моточної пряжі все набагато простіше, там взяла і в'яжи. А бобінну пряжу треба добре подумати, що із неї зв'язати. На цьому все. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всім пока-пока.